Пропоную тобі розглянути такий унікальний чайник. Такого ти, мабуть, ніде ще не бачив, не бачила взагалі нічого подібного. Чайничок зміїний. двісті двадцять мілілітрів об'єм, тобто він достатньо об'ємний, великий, підійде для великої чайної церемонії. Подивись, як він працює. Хоч він і великий, але особливість цього чайничка, що ним легко користуватися однією рукою. Ну, такі в нього технічні особливості. Можливо, він не всім підійде, особливо якщо ти поціновувач швидкого зливу. Тут злив досить повільний, ну, я б сказав, середній. Подивись на цю кришечку, з однієї сторони два хвоста, а зсередини дві голови змії. Тобто він весь в такому зміїному стилі. Увага кожній деталі максимальна. Він весь такий фактурний, в лініях, в вм'ятинках, що додає йому оригінальності. А ось з усіх ракурсів кожна деталька. Можеш його роздивитися. Цей чайничок зараз в продажу. В описанні до ролика всі характеристики.
Se rompió en tres pedazos y esa noche cayó una lluvia de miel y la gente salió para ver qué pasaba y la gente salió y se llenó.